Далі термін вибираємо сьогодні, наприклад, там по третє число.
Лікар восьмої поліклініки на Олексіївці Дмитро Струков показує, як оформити електронний лікарняний у системі Хелсі.
Так. Вибираємо метод аутентифікації, телефон. Для чого це потрібно? Людині прийде два смс. Перше смс, що їй створений медичний висновок про тимчасову непрацездатність. А друге, друге смс їй прийде, коли їй згенерується лікарняний лист. В особистого лікаря.
За потреби довідку можна буде роздрукувати, печатки тут ставити не потрібно.
Оскільки вони там зробили
Документ зможуть оформити ті, у кого є декларація з сімейним лікарем.
давати електронні лікарняні листи.
Струков каже, місяць тому отримали методичні рекомендації від Нацслужби здоров'я.
Тому сперва це модератори в медзакладах робили, щоб самому навчитися.
За два тижні спробували виписувати електронні лікарняні.
Десь боялися, тому що ну, це ж все-таки фінансовий документ, і якщо щось не так, то десь намагалися виписати паперовий, бо так точно вже пройде. Ну, от ви можете подивитися, скільки це часу займає.
Іноді система оброблює інформацію за двадцять хвилин, каже лікар.
Це Хелсі перевантажена система, і теж буває, що вони там проводять якісь технічні роботи. І нам пишуть, проводяться технічні роботи, там, вибачте за незручності, але я не можу це пояснити пацієнту, який у мене сидить, це не його незручності.
На прийом до лікаря прийшов Роман Стецюк. Каже, поки отримував тільки паперові лікарняні.
До лікаря, потім треба в якийсь кабінет, там ще заповнюються якісь там графіки, потім ще якісь печатки туди, туди. Ну це дуже багато. Треба, ну, зайти в всяких віконечок, що поставили, там підписали. Ну, це забирає досить довго часу, мінімум два дні.
Ну, я вважаю, що це буде зручніше набагато, тому що ну, е, менше буде цієї біготні по кабінетах. Там у мене дійсно така була ситуація, десь там пропустили одну букву в назві в підприємство, і все, і мені його повернули, е, знову довелося бігати.
Електронні лікарняні в Україні почали тестувати у червні. Сьогодні мали повністю перейти на нову систему. Та старт відтермінували. Скільки саме поліклінік у регіоні не готові видавати електронні довідки, ще не рахували. Телефоном сказав очільник облдепартаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Є ще технічні деякі питання, які зараз вирішуються, і лікарі вже проінформовані, як це робити. Ну і ще, я думаю, що певний час потрібен для того, щоб адаптуватися. Зараз е, працюють і електронні лікарняні, і такі лікарняні в перехідному періоді. Тому якщо заклад вже може видавати, то він видає.
Повністю замінити паперові лікарняні на електронні мають за місяць, каже керівниця підрозділу Міністерства охорони здоров'я Марія Карчевич.
Для звільнення на період тимчасової непрацездатності від роботи Отримавши в тому числі і зворотній зв'язок і від роботодавців, і від медичних працівників, ми зрозуміли, як міністерство, яке формує політику, що власне для забезпечення кращої адаптації, якості процесів важливо власне запровадити повноцінний перехід на впровадження електронних лікарняних з першого жовтня, для того, аби було більше часу і можливості на ознайомлення.
Карчевич говорить, до оформлення виключно електронних лікарняних із трьох тисяч медзакладів України не готова третина.
В нашій лікарні, ну, в багатьох лікарнях Харкова. Ми до паперових звертатися не будемо, навіть про те, що сказали, що перенесли ще на місяць, тобто для нас час Х наступив сьогодні. Новий епізод, якщо б ми продовжували, то тут би галочку ми не ставили.
Марина Сметана та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.